Усім вітаннячка, кріпкого здоров'я і спокійного дня. Місто Київ, Чміль Сергій. Сьогодні ви святкуєте свої 55. І вас вітає ваші дорогі куми. Сухенко Микола, кума Людмила і хрещеник Віталій. Дорогий куме, для нас величезне щастя, що поряд з нами така добра і надійна людина, як ви. Бажаємо міцного здоров'я, безліч гарних подій і позитиву у кожному вашому дні, злагоди, любові і наснаги. Нехай цей рік життя додасть вам сил і енергії іти до нових перемог і звершень, мирних днів і таких же тихих ночей. Переможемо обов'язково! Шановний Сергію, в честь вашого ювілею звучать ці прекрасні слова від ваших дорогих кумів, а також у подаруночок гарна пісня. Насолоджуйтесь з днем народження! Є у мене кум і непростий, я скажу вам, друзі, золотий. Він все вміє і все зможе, завжди всім нам допоможе. Кум на цілий світ такий один. За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палкій любові в радості живи. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме золотий. В тебе, куме, золота душа, молодість, амбітність і азарт. Ти найкращий, ти послухай, ти все щастя запорука, і на тебе глянеш, ти козак. За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палкій любові в радості живи. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме золотий.
А сьогодні в тебе ювілей, скільки ювіляр зібрав гостей. П'єм за мир, за перемогу, за любов і за турботу, щоби в тебе все було окей. За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки в любові, в радості живи. Нехай не тільки ми, а цілий світ тебе цінує много-много літ.